Вітаю всіх на пасіці в яру. Слава Богу, зійшло сонечко. У нас сьогодні четверте січня. Один градус морозу, але таке відчуття, як то, що весна. Запах весни. Ось і ми на дні яру. Ось тут у нас великі зарослі акації. Є дикі фруктові дерева, ось такі, як ця яблуня, більше десяти метрів у висоту. Є дикі груші, сливи, вишні, кізіл, ди-, дика ліщина, дик, дика ліщина, сумах. Ось є верби і купа різного різнотрав'я. Ось ми добираємося до самого верху яру. Були ось там внизу. Ось тут у нас в яру літом рай для бджіл. Тут купа різного різнотрав'я, дуже багато. Ось в такому мальовничому куточку знаходиться моя пасіка в яру. Он там на тій стороні. Тут захищена вона від вітру, ну від сонця ще, на жаль, ні, хоча тут у нас як у лісі все. Із цієї висоти давайте порозмишляємо, яка порода найкраща. Ну, спільного знаменника, я думаю, що ніколи пасічники не знайдуть, яка порода найкраща. Але для кожного пасічника, він, я думаю, кожний пасічник зробив вибір і він знає, яка для нього найкраща порода. Я хочу сказати, що в мене на пасіці були всі породи. І це все, дивишся в YouTube, дивишся, о, ця бджола несе, а ця ще лучше. І хочеться ту попробувати, ту попробувати, ту попробувати, а в кінці, кажуть, як в народі кажуть, хотів як найкраще, а вийшло як завжди. У мене була Карпатка. Ну що, о, до речі, я хочу сказати, що я не маю проти і проти ніякої породи. Всі породи хороші, але останню думку я скажу в кінці відео. Була в мене Карпатка. Чудова бджола, ранній старт, по миролюбності, якщо вона береш її, перше покоління, вона миролюбива.
Потім далі вже третє, четверте покоління вона стає агресивна. Постійно треба міняти матеріал. І я замітив, в Карпат, в Карпатки, буває так, відкриваєш вулик, бджоли повно. Бджоли повно, а меду немає. І була така ситуація в мене. Потім я недавно, може років три-чотири, брав теж Карпатку. Ну, щось вона не пішла. Можливо, не, не попався хороший матеріал. Да, зараз я чув, є. Вони зайнялися Карпаткою, є чудовий матеріал, є в них облітники, працюють. Ну, не про те. Далі в мене був Бакфаст. Особливо я хочу виділити з усіх, в мене була Б шістдесят дев'ять. Це лінія супер була. Мені сподобалась, хорошо працювала. Е, ну, трошки з характером, я її брав в Черкасах. Було Б двадцять один, сто з чимось ще, ну, було багатенько, лінії я вже й не пам'ятаю. Але я хотів знов Б шістдесят дев'ять. Загубив телефон, шукав, її нема, дзвоню, він каже, нащо тобі, все є ще краще, є другі лінії. І, і коротше, так в мене не прижився Бакфаст. Цього року останню матку задавив Бакфаста. Не пішло. Потім я Карніка. Ну, карніки в мене було дуже багато ліній. Було і Тройзик, різні, там десять сімдесят п'ять, ще якийсь там Тройзик, Склінар був. Е, потім, вже й не пам'ятаю назви було. Ну, саме більше мені подобалась Пешець. Супер, теж лінія, хорошо несе, працює. Особливо у нас тут в яру вона працювала супер. Потім я перейшов на польську карніку, теж непогана карніка Пріма. Пріма, Вієлка, теж супер. Працювали дочки її працюють, но почалися у неї хвороба розплоду бути. І поступово ще в мене є, звичайно, карніка, але теж будемо поступово буду від неї, від неї відказуватися. Далі в мене був, була італьянка. Можливо, не попався матеріал, але лише чуть-чуть якесь віконечко вона летить облітуватися. Може, не знаю, не, не, не повезло мені з італянкою. В товариша є італянка, він каже, супер працює. У мене не, не прижилася італянка. Так само і не прижилася в мене кавказянка, вона щось не пішло. Ну, можу сказати, із усіх цих, що карніка, Кордован. Це Супер, можна сказати, бджола, чудова. Но єдине мені, що в ній не подобається, це, це крадіжки. Вона дуже злодійковата, вона тяне, можливо, колись я і вернуся до кордована. У мене брав вінницький кордован, чуть слабший кордован з Івано-Франківська, мені не дуже він сподобався, хоча дочки з Івано-Франківська працювали лучше, чим, чим сама вона еф один. еф два лучше працювала. Може, на окремому десь точку колись і вернуся до кордовану. Можливо, може і ні. Єдине, що мені не подобається, це його, що злодійська. Скрізь лише починається чуть-чуть безвзяточний період, вже все, жовтенькі бджоли, вже коло, майже коло кожного вулика. І лиш десь слабинка чи є, все, сім'ї нема. Вони... Але в них ще така проблема, як тихе, тиха крадіжка. Вони можуть перенести мед, і матка лишиться там, і бджоли лишиться, а меду не бути. Часто чув таке від, від бджолярів. І, звичайно, було б хорошо, якби в нас в Україні був закон якийсь, хоча б на племінні пасіки. Неважливо, чи то Бакфаст, чи то Карніка. От стоїть племінна пасіка, ввести закон, щоб у радіусі, у радіусі десяти кілометрів, десять-п'ятнадцять, щоб не було ні одної породи бджіл. І було б так, хоча б збережилися материнки. А так у нас, виходить, є такі, щоб... Ну, я вважаю, от це неправильно, коли матководи продають. Яку треба породу? Треба Карпатка, на тобі, треба українську, на, треба Бакфаст є. Любу породу дзвониш на один, до одного матковода, він може тобі любу породу продати. Ну, я вважаю, це неправильно, тому що це буде це хаос. І на якій породі зупинився я? Скоріше всього, я зупини, зупинюся на українській степовій. У мене вже є багатенько матеріалу, є від Стрельчука, від Кривченка, від, від Герцака, від Савіцьких. Хочу ще при, взяти матеріал від Бабенка, від Єгошина заказав уже. Що хочу сказати по матеріалу, який у мене є. Я ще не так оприділився, але вже видно, що найкращий матеріал у мене поки від Герцака Володимира. Мені кажеться, це найкращий матеріал. Від Савицьких, і щоб порівняти Савицького і Стрельчука, ну, кажеться, що від Савицьких чуть-чуть стоїть вище, сильніша бджола. Це на мою думку. На другий рік будемо тестувати всі, всі матеріали і будемо бачити, який найкращий.
Чому я вибрав саме українську степову? Перша, перший плюс – це гігієна. І я думаю, ніякий бджоляр і матковод других порід не поспорить з цим. Карніка, в карніки почався проблеми з хворобами розплоду. І те, що мені не сподобалось і в Бакфаста, в карніки, у всіх порід, вони жилися з міллю. І міль собі лазить по рамках, і вони на це не реагують. І це вже проблема, особливо зараз з цією проблемою, яка лізе на нас, тропій кліщ, гігієна буде грати велику, велику роль у збереженні сім'ї. А відкриваєш українську степову, ну, таке враження, як хтось відполірував дно, стінки, і молі української степової я не замічав. Можливо, десь вона там і крадеться, але єдине, що мене турбує в українській степової, це рійливість. Оце, чи якщо буде проявляти велику рійливість, чи я справлюся з цим роїнням. Оцього року, хоча в мене більшість українська степова вже, у мене отака, як Стрільчука, не відійшов ні один рій. Стрільчука сто двадцять п'ята лінія. Ну, вони не могли, бо вони відстроїли більше п'ятнадцять рамок вощини рута. Від Кривченка, да, від Кривченка є в мене тут п'ять штук. Одна, кажеться, зроїлася, а одні от там є, що їй вже, кажеться, три роки чи що. І остальним теж три роки, сімсот сорок перша лінія. Так вони ще в мене і не роїлися. Вже на другий рік прийдеться міняти ось у цьому вулику. сімсот сорок перша лінія від Кривченка і отам, до сімдесят шостому. Я думаю, що їх прийдеться вже поміняти, а хотілося, щоб вони тиху зміну зробили, щоб вони далі побачити, як вони будуть себе вести. Одну то я залишив свищову матку. Це вже вийде еф два. І побачу, як вона спрацює. А так, я думаю, що по медопродуктивності багато дивлюся на, на Ютубі, ну, уступає вона чуть-чуть бакфасту. Але якщо перерахувати, скільки бакфаст потім осінню з'їдає кормів для розплоду, то І ще одне мені що не понравилось у Бакфасті, склав у зиму був, все чудово склав. Потім теплі дні в листопаді перевіряєш, там розплод і меду почти ноль. І що робити? Береш, відтягуєш з других, складаєш. А цього року я замітив, що деякі, я не буду ще наголошувати, ще перевірю, на другий рік є такі матеріал української степу, що вже в жовтні сиділи в клубі. Не в такому клубі, як плотному, але вже більш-менш, хоча деякі сім'ї ще носили пилок, а вони вже сиділи в клубі. І для мене я вирішив, що найкраща порода — це українська, українська степова. І буду її далі шукати матеріал, буду виводити своїх дочок, тестувати. І будемо бачити, що з цього вийде. Надійний захист від мишей на пасіці. Пушинка. Якщо такий буде захист від мишей, мишей у вас не буде. Ще на, на завершення хочу звернутися, кого, хто працює з українською степовою, кого брав який матеріал, підскажіть, де, де дійсно чудова українська степова. Якби була та українська степова, яку я читав в старих журналах, ще коли Прокопович з нею працював, то я думаю, щоб така в нас зараз вернути ту бджолу, то не ми б купляли би у німців, а німці би у нас би купляли бджолу. Добре. Хай буде наше українське саме, саме краще і саме лучше. Я думаю, що ми заслуговуємо цього. Добре, всім мирного неба, як сьогодні сонячного, чистого, без ракет. І будьте здорові. І щоб наші бджілки до зиму дотягнули до весни і радували нас дружнім обльотом. Всім дякую і будьте щасливі.